Слава Богу, дорогі брати і сестри! Вітаю вас зі святою неділею. Сьогодні, 31 серпня 2025 року, у 12-ту неділю після П'ятидесятниці, Свята Православна Церква вшановує пам'ять мучеників Флора і Лавра, а також ікони Божої Матері Всецариця та ікони Божої Матері Прибавлення розуму. На літургії у православних храмах читається перше послання святого апостола Павла до Коринтян, глава 15, вірші з 1 по 11. Сказую же вам, братие, благовествование, еже благовестих вам, еже и приясте, в немже и стоите, имже и спасаетеся, кацем словом благовестих вам, аще содержите, разве аще не всуе веровасте. Предах бо вам исперва, еже и приях, яко Христос умре грех наших ради, по Писанием, и яко погребен бысть, и яко воста в третий день по Писанием, и яко явися Кифе, таже единонадесятим, потом же явися более 500 братиям единою, от них же множайшии пребывают доселе, нецыи же и почиша. Потом же явися Иакову, таже апостолом всем, последи же всех, яко некоему извергу, явися и мне. Аз бо есмь мний апостолов, иже несмь достоин нарещися апостол, зане гоних Церковь Божию. Благодатию же Божиею есмь, еже есмь, и благодать Его, яже во мне, не тща бысть, но паче всех их потрудихся, не аз же, но благодать Божия, яже со мною. Аще убо аз, аще ли они, тако проповедуем и тако веровасте. Пригадую вам, брати, Євангелію, яку я вам проповідував, яку ви і прийняли, в якій і стоїте. Нею ви також спасаєтеся, коли держите її такою, як я вам проповідував. Інакше ви увірували надармо.
Я бо вам передав найперше те, що й сам прийняв був, що Христос умер за наші гріхи згідно з Писанням, що був похований, що воскрес третього дня за Писанням, що з'явився Кифі, потім 12. Опісля ж з'явився він більш як 500 братів разом, більшість яких живе і досі, деякі ж померли. Опісля з'явився Якову, згодом усім апостолам. А наостанку всіх, немов якомусь недоносові, з'явився і мені, бо я найменший з апостолів, я недостойний зватись апостолом, бо гонив церкву Божу. Благодаттю Божою я є те, що є, а благодать Його в мені не була марна, бо ж я працював більше всіх їх, та не я, але благодать Божа, що зо мною. Чи то я, отже, чи то вони, так ми проповідуємо, і так ви увірували. Євангеліє від Матфея, глава 19, вірші з 16 по 26. И се един некий преступль рече Ему: Учителю благий, что благо сотворю, да имам живот вечный? Он же рече ему: Что мя глаголеши благо? Никтоже благ, токмо един Бог. Аще ли хощеши внити в живот, соблюди заповеди. Глагола ему: Кия? Иисус же рече: Еже не убиеши, не прелюбы сотвориши, не украдеши, не лжесвидетельствуеши, чти отца и матерь, и возлюбиши искреннего твоего, яко сам себе. Глагола ему юноша: Вся сия сохраних от юности моея, что есмь еще не докончал? Рече ему Иисус: Аще хощеши совершен быти, иди, продаждь имение твое, и даждь нищим, и имети имаши сокровище на небеси, и гряди вслед Мене. Слышав же юноша слово, отыде скорбя, бе бо имея стяжания многа. Иисус же рече учеником Своим: Аминь глаголю вам, яко не удобь богатый внидет в Царствие Небесное. Паки же глаголю вам, удобие есть вельбуду сквозе иглины уши проити, неже богату в Царствие Божие внити. Слышавше же ученицы Его, дивляхуся зело, глаголюще: Кто убо может спасен быти?
Воззрев же Иисус, рече им: У человек сие невозможно есть, у Бога же вся возможна. Аж ось один приступив до нього і каже: Учителю, що доброго маю чинити, щоб мати життя вічне? Ісус сказав до нього: Чому мене питаєшся про те, що добре? Добрий є один тільки Бог. Як хочеш увійти в життя, додержуй заповідей. Яких? Питає його. А Ісус до нього: Не вбивай, не чини перелюбу, не кради, не свідкуй криво, поважай батька, матір і люби ближнього твого, як самого себе. Каже юнак до нього: Все це я зберіг ізмалку. Чого мені ще бракує? Якщо хочеш бути досконалим, сказав Ісус до нього, піди, продай, що маєш, дай бідним, і будеш мати скарб на небі. Потім приходь і йди за мною. Почувши це слово, юнак відійшов смутний, мав бо велике майно. Тоді Ісус сказав до своїх учнів: Істинно кажу вам, трудно багатому ввійти в Небесне Царство. І ще кажу вам, легше верблюдові пройти через вушко в голці, ніж багатому ввійти в Боже Царство. Почувши це, учні здивувалися вельми і сказали: Хто ж тоді може бути спасенний? Ісус глянув на них пильно і мовив: У людей це неможливо, Богові все можливо. Благословенної усім неділі, Божої милості вам і вашим рідним.